Жека, я тобі зараз буду називати категорії товару різні, а ти відповідай, актуальні вони чи ні.
Окей, погнали, давай.
Автомобільні аксесуари.
Норм ніша, якщо працювати з якимись там крутими товарами, типу тюнінг-комплектами або дисками, або запчастинами для китайських авто.
Побутова електроніка.
Ну тут дуже широка, обширна. А якщо ми кажемо про якусь носиму електронику, щось невеличке, дуже прикольно для маркетплейсів, я вважаю.
Ну, наприклад, декор, товари для дому.
О, це дуже прикольно. Китай зараз просто стрибнув угору в цьому питанні саме ексклюзивних, прикольних, рукотворних всяких штуковин, які виглядають на 10 тисяч доларів, а коштує може 2-3. Це прикольна ніша для хоріки, ресторанів, готелів, або навіть в квартиру щось прикольне з декору купити можна.
Одяг сезонний або, наприклад, взуття.
Ну ні, це риночна історія, купи, продай щось дешеве. Якщо ми кажемо про свій власний бренд, ви хочете свої піжами, наприклад, як були кугурумі, зробити зі своїм брендом і просувати їх, так, це може бути і прикольно, або свою якусь взуття своє, доробити свій логотип, щось змінити, колір може, або дизайн, то тоді да. А просто купувати на ринку, ну ми навіть цим не займаємося, так?
Добре, а що тоді по сонячній енергетиці?
А це топ. <laughs> Ну, звісно. Сонячна енергетика, ну блін, ви повністю можете бути незалежними від електропостачання або навіть продавати електроенергію, і вас буде купувати його государство, тобто у вас клієнт завжди є. Це дуже прикольно, мені здається.
Це був короткий розбір по категоріях товарів.
Ну так, а насправді їх просто мільйони. Напишіть нам, якщо цікавить щось, що можна купити в Китаї оптом, і ми обов'язково допоможемо. Пишіть у Директ.